Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Радо вас усіх вітаю. Настрій кожний гарний має. Тож заняття починаємо. Завітаємо ми з вами у осінній сад.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем, і в корзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
Малята, вам сподобалась моя пісенька? Я осінь чарівниця, в нашому рідному краї хозяйную і щедрі дари свої вам дарую. Осінні щедроти всюди, на городах, у полях, у лісі. А що цікавого та смачного є нині в осінньому саду? Про це ви сьогодні дізнаєтесь. Ось погляньте на малюнок і розкажіть, чим зайнята сім'я, де вони працюють. Так, це батьки та їх діти збирають урожай у фруктовому саду. На дворі осінь, яблука якраз дозріли, налилися соком, зарум'янились, час їх збирати. Скажіть, а як збирають яблука? Як їх достають із високих гілок? Куди складають? Яблука дістають, стоячи на драбині, а складають у відра та кошики. Як ви думаєте, які ще дари нам осінь приготувала? Відповідь вам підкаже ця картинка. Як ми назвемо одним словом? Фрукти. Сливи, груші, яблука. Це фрукти. Вони смачні і корисні. Розгляньте їх уважно. Розкажіть, що тут є і які ці фрукти на вигляд. Запрошую вас на веселу фізкульт-хвилинку. Будемо зображувати рухами трудові дії, які пов'язані з працею в саду. Ось ми лопату тримаємо та ямки копаємо.
Лійку нахиляємо, дерева поливаємо. На носочки стали, яблучко вгорі зірвали. Яблуко смачне зірвали, всім навколо показали. Покрутилися навколо себе. Молодці! Продовжуємо наше заняття. А чи знаєте ви, з яких гілок потрапляють до нас фрукти? Ось, наприклад, яблуко потрапило з яблуневої гілки. Давайте повторимо. Яблунева гілка. Груша з грушевої гілки. Слива зі сливової гілки. А вишня з вишневої гілки. Черв'ячок, а що ти тут робиш? Ти хочеш зіпсувати наші фрукти? Ну, якщо ж ти такий допитливий, ми тобі допоможемо їх розглянути і дослідити яблуко та грушку. Поглянь, черв'ячку, які за формою фрукти? Яблуко кругле, а груша видовжена. Нижня її частина ширша і більш округла, а верхня завужена. Яблучко може бути жовте чи червоне, а груша в нас жовтого кольору. Черв'ячок, тобі ще цікаво, що всередині кожного фрукту. Під тонкою шкіркою заховалась соковита м'якоть. А всередині кожного фрукту є маленьке темного кольору насіннячко. В обох фруктів приємний аромат, проте груша пахне сильніше. І яблуко, і груша смачні, кисловато-солодкі, але яблучко кисліше, а груша солодкий смак має. Ми і тобі, черв'ячку, дамо спробувати по шматочку і яблучка, і грушки. Ось і добігає кінця наша подорож у фруктовий сад. Гадаю, ви дізналися сьогодні багато нового. І кожен день на вашому столі будуть смачні та корисні фрукти. До нових зустрічей!